Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я розкажу історію, як в мене влюбився першокласник. Історія була така. Коли ми ходили у початкові класи, ми були на групі у нього в класі. У того самого хлопця, першокласника. <laughs> Ми, коротше, з бесті сидимо такі на парті, і першокласники зробили собі телефони із паперу. Ну, ми ж попросили в них подивитись. Моя бесті така відкриває цю бумажку. Там все як типу в телефоні, ду-ду-ду. І там він всередині написав, кого він любить. Я тільки вичитала своє ім'я там. Ну так, звісно, почерк в них не очень був, но то позаді. Там було написано Настя. І потім він все до мене приставав. <laughs> Ну і ось така історія получилась. Всім дякую, що ви додивились це відео. Всім пока!